Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пум. Всім привіт! І так, це знову я. З новою порцією найцікавіших історій. Тож, як завжди, почнемо по порядку. І як я казав раніше, ми підемо фіг знає звідкіля. Ось у мене до вас питання: як часто ви губите речі? І здавалось би, ось буквально декілька хвилин назад ти тримав їх в руках, ти їх бачив, але вони зникли. І не можеш їх, бляха, знайти. Або ж ти розмовляєш зі знайомим або подругою по телефону і розумієш, що не можеш знайти телефон. І потім ти розумієш, що по ньому розмовляєш. Так, до чого я це все, ви спитаєте? Та до того, що простіше знайти речі, які ми загубили, ніж правду про Бермудський трикутник. Ну і, звісно ж, знайдеться людина, яка знає більше, ніж я. То й добре, якщо ти знаєш більше мене, то обов'язково напиши в коментарях. А якщо ви скажете, що ми взагалі все це чули, і про цю історію вже все розповіли і висмоктали з пальця, я не винен. Можливо, ви знаєте не все, і те, що я вам розповім, веде вас у шок. Ні. Просто пропоную освіжити пам'ять. Давайте спробуємо ще раз у це заглибитись і все докладно розібрати. Всі теорії, гучні заяви і не тільки. Немає жодної людини, яка не чула про Бермудський трикутник, місце, в якому таємним чином зникає все. Люди, кораблі, літаки, абсолютно все, що туди потрапило. Місце, де всі прилади виходять з ладу, а люди зникають без жодних можливостей відшукати їх. А зараз пропоную трішки історії, якщо її хтось любить. Як такого Бермудського трикутнику не існує, це є умовні межі, краями яких є Бермудські острови, Флорида та Пуерто-Ріко. А придумав це все письменник у 1964 році. Так, як ви можете зрозуміти, про це все ніхто не знав, поки він про це не написав. Тобто всім було начхати на Бермудський трикутник, і ніякої містики там ніколи не відбувалось, поки він про це все не почав писати. Яка цікава історія. Ну і на цьому моменті з'являються вчені, які хочуть зрозуміти, через що тонуть кораблі. Одні стали стверджувати, що це через гази у воді. Так, на дні океану з'являється тріщина, з якої виходить газ, який розщеплює молекули води, через що корабель тоне. Це неможливо. Ну, можливо, але якщо трішечки постаратись. Ось, до прикладу, вам відео.
Інші, в свою чергу, підтвердили, що це все відбувається через хмари, що, як ви розумієте, теж брехня. Далі у нас йде піраміда на дні океану, з якої відбувається вся ця хрінь. Так, про цю піраміду навколо говорили і показували дуже незрозумілі фрагменти, які були зняті. Так, але тільки коли вчені шукали залишки легендарних евенджерів, ніякої піраміди там не було. А про це трішки пізніше. І що ж в нас виходить? Знову нічого. Доказів нуль, статей купа, але це все маячня. Ось, до прикладу, вам ці газети. Ці газети фейк. Так, жарт. Ці новини в газетах не справжні. Просто вирішили прикольнутися. Ось і все. І знов глухий кут. Та й в цілому це не дивно. Адже людському розуму набагато простіше все ускладнювати або вірити у всяку маячню, таку як прибульці, якісь монстри або іншу містику, аніж подумати про те, що це могло статись через шторм, недбалість екіпажу або щось в цьому дусі, щось більш-менш логічне. Ви колись-небудь бачили, що відбувається в океані під час шторму? Ні, то подивіться.
Mayday, все! Гидрокостюмы! Понял? Да, start. Гидрокостюмы! Mayday! Mayday, Mayday, this is motor vessel army. Mayday! Mayday, Mayday, my vessel!
Нещодавно я розповідав про евенджерів. Так, це була найгучніша історія про зникнення 5 літаків. І що саме дивне, коли за ними вирушив на пошуки ще один літак, він загадковим чином вибухнув. Це все є у Вікіпедії. І нам треба зрозуміти, що ж сталося у той момент насправді. 5 літаків «Евенджер» на чолі з лейтенантом Тейлором повинні були виконати навчальний політ над океаном з двома поворотами і повернутись назад. Літаки вилетіли з бази ВМС у Форт Лодердейлі о 14:10. Ланку вів один з пілотів, які проходили навчання. Лейтенант Тейлор зайняв місце позаду та спостерігав за правильністю виконання навігаційного завдання. Для пілотів це було не в новину і здавалось би, що тут такого і що може піти не так. Але ось незабаром вони стали доповідати про незрозумілі силуети та про незрозумілу білу воду.
Так, на цьому моменті вже такий містичний початок. Останнє, що він сказав, це, здається, що ми ніби опускаємось у білу воду, ми повністю заблукали. Так, це були його останні слова. Щоправда, у 1974 році одна людина поділилась з журналістами інформацією, що того злощасного дня він ніби чув в ефірі фразу «Не йдіть за мною, вони виглядають як вихідці з космосу». І саме вона була останньою, що сказав Чарльз Тейлор.
І саме таке я любив дивитись в дитинстві по телеку, а після чого біг до друзів і про це все розповідав. І що саме найкумедніше, я це все доказував. А згодом зрозумів, що я краще промовчу.
Ланка, вилетівши з бази морської авіації у Форт Лодердейлі, повинна була слідувати маршруту абсолютно стандартному. Цей та йому подібні маршрути в районі Багамських островів систематично використовували для навчання польотів пілотів морської авіації протягом усієї Другої світової війни. Розрахункова тривалість польоту маршруту становила 2 години, причому навігаційний запас палива на торпедоносцях був стандартним на 5 годин польоту. Метеопрогноз на всьому маршруті на весь цей час польоту був сприятливий. І що ж пішло не так? Ведучий ланки лейтенант Тейлор був досить досвідченим пілотом, який налітав на цьому типі торпедоносців близько 2,5 тисяч годин. Його курсантів теж важко було назвати новачками. Вони мали загальний наліт від 350 до 400 годин і не менше 55 годин на евенджерах даного типу. Двоє із чотирьох командирів машини були капітанами корпусу морської піхоти, троє були кадетами.
І для того, щоб з'ясувати, що ж відбувалося з екіпажем і літаками, слідча комісія перевернула всі журнали радіозв'язку та опитала всіх радистів, які могли чути хоч щось небудь про пілотів. Відомості про зміст цих записів є суперечливими. У джерелах не наводиться даних про будь-які доповіді Тейлора про перебіг польоту до виникнення проблеми чи проходження навігаційних точок маршруту, але стверджується, що з переговорів між пілотами можна дійти втішного висновку, що бомбометання було виконано успішно.
О 15:40 старший інструктор лейтенант Роберт Фокс, який виконував політ над Форт Лодердейлом, почув, як хтось викликає по радіо Пауерса. Невідомий кілька разів запитав Пауерса про свідчення його компасів. Через деякий час він сказав: «Я не знаю, де ми, мабуть, ми заблукали після останнього повороту». Після того, як Фокс встановив зв'язок з ними, з'ясувалося, що Пауерса викликав лейтенант Тейлор. Тейлор повідомив Фоксу, що він знаходиться над Кіс, маючи на увазі архіпелаг Флорида Кіс, і намагається знайти Форт Лодердейл, але в нього вийшли з ладу обидва компаси.
Фокс порадив розгорнути літаки так, щоб сонце виявилось ліворуч, і летіти у цьому напрямку.
О 16:10 про проблему стало відомо в порті Лотердейл, а о 16:25 із літаками Ланки вдалося встановити зв'язок рятувальному підрозділу порту Еверглейдс. Лейтенант Тейлор доповів, що вони пролетіли невеликий острів і більше ніякої суші не бачать. Також він сказав, що включив рятувальні маяки і питав, чи не бачать його радари. Тейлору сказали передати управління літаку зі справними приладами, але він не послухався. О 16:31 порт Еверглейдс чує повідомлення від Тейлора, в якому кажеться, що один з пілотів вважає, якщо вони будуть летіти курсом 270, то дістануться берега. О 16:45 Тейлор доповідає базі про те, що вони будуть тримати курс 0,30 протягом 45 хвилин, після чого повернуть на північ, щоб переконати, що вони не знаходяться біля Мексиканської затоки. Широкомовні радіостанції на Кубі створюють перешкоди зв'язку на частоті 4805 кГц, тому Тейлора просять перейти на аварійну частоту 3000. Тейлор повідомляє, що не спроможен цього зробити, оскільки має підтримувати зв'язок з іншими літаками.
О 17:00 Тейлор віддає команду літакам Ланки повернути на курс 0,90, тобто схід, на 10 хвилин. Приблизно в цей час на березі чують вигуки, ймовірно, двох льотчиків Ланки. Якби ми полетіли на захід, були б уже вдома. Чорт забирай. Курс на захід.
О 17:15 Тейлор повідомляє порту Еверглейдс: чую вас дуже слабко. Нині летимо курсом 270 градусів. Потім повідомляє, що вони мають намір летіти цим курсом, доки в них не скінчиться пальне або доки не досягнуть берега. Зв'язок із літаками нестійкий. О 17:54 Тейлор знову просять перейти на частоту 3000. Він повідомляє, що не може цього зробити, щоб не втрачати зв'язку з рештою літаків Ланки. У 18:20 Тейлор командує усім літакам триматись поряд. Якщо не вдасться берег, нам доведеться приводнитись, коли у когось залишиться менше 10 галонів, всі разом знижуємось. І близько 20:00 паливо літаків закінчується і вони змушені приводнитись, після чого їх доля більше невідома. Як ви можете розуміти по цій розмові, нічого містичного і паранормального з ними не сталося. І так їх не викрали прибульці. Це все сталося тільки за недбалісті Тейлора. Не дивлячись на те, що йому пропонували точний маршрут та пропонували передати управління іншому літаку, він продовжував летіти у невірному напрямку. Це із розряду, коли тобі кажуть, що ти робиш щось не так, ти на це забиваєш і продовжуєш робити неправильно, аніж просто переробити все і зробити як треба. Але це була вбивча помилка, яка коштувала декількох життів. Хтось зараз може сказати, що він був досвідченим пілотом. Так, все вірно, але ніхто не зна, що відбувалось там. Він ніколи не був у подібній ситуації, через що в нього й з'явились приступи паніки, які йому якраз таки і заважали адекватно розцінювати дану ситуацію. І до всього цього ще більше інтересу додає рятувальний літак Мартін Морінера. Так, літак, який вирушив на їх пошуки і при дивних обставинах зірвався і зник. Але кораблі, які були поряд, сказали, що бачили, як щось вибухнуло у повітрі, а залишки літака рознесло течією по всьому морю. А сталося все це через халатність, знову ж через халатність екіпажу, тому що один з членів мав намір закурити. Куріння вбиває. Зрозумійте це нарешті, бляха. І на цьому моменті я уявляю, як всі ЗМІ такі: фантастично! 5 літаків Евенджер вирушають на тренування, їх викрадають прибульці, а на їх пошуки вирушає інший літак, який вони підірвали. Так, а давай ще напишемо, що їх хотів викрасти Кракен. Так, це буде фантастична історія. Я тобі обіцяю. Тут не посперечаєшся, тому що обставини і справді дуже дивно так склались. 5 літаків зникають, а інший, а можливо, все ж таки... Ні. Ні. Не пам'ятаю, в якому році, але все ж таки вдалося знайти залишки легендарних евенджерів. Ті евенджери були чи ні, я сказати не можу, але все ж таки щось знайшли. І так, це була не перша ситуація, я теж її не пригадаю, але таке відбувається дуже часто. Тому, можливо, я чогось не договорив. Перечитайте самі, якщо, знову ж пишіть. Версія з білою водою чудова, так, але вона більш підходить під сюжет якогось фільму, блокбастеру або щось в цьому дусі, але не для нашої історії. Ви почули правду, яка більш-менш схожа на правду. Халатність, тупізм, кретинизм і все в цьому дусі. Ну і як ви розумієте, на цю тему можна дуже довго говорити. Та ж сама історія про пілота з Австралії. Кому буде цікаво, коли-небудь я зніму про це відео. Той ж самий Boeing 777, залишки якого знайшли через 1,5 роки на відстані близько 4000 кілометрів від місця ймовірного падіння. І це на секунду був вже 2014 рік.
Ніхто не може дати точних даних про ймовірне місце аварії. Це все припущення. У всьому світі зникають кораблі та літаки. А трикутник – це як міська легенда, хоч там і немає нічого містичного. Знайти що-небудь в океані досить важко, особливо коли погода жахлива. Це як шукати голку у купі сіна. Шанси є, але дуже малі. Це не твій робочий стіл, на якому нічого не можна знайти. Та й взагалі, кому спала на думку ідея курити в літаку? Давайте нарешті підіб'ємо підсумки. Бермудський трикутник не є аномальною зоною. Теоріям, які ви почули, є місце бути, але краще зняти по ним фільм. Що ще? Куріння вбиває. Запам'ятайте це. А на цьому ж дякую, друзі, ви дуже гарна публіка, я вас просто обожнюю. Кому була цікава ця історія, ставте вподобайку, діліться з друзями і до нових зустрічей. Бувайте!